Третя година дня. Глухий провулок у курортному районі Одеси. Місцеві мешканці знімають на телефони палаючу іномарку.
Обалдеть, какой Лексус был хороший.
У спаленій дотла машині страшна знахідка. Рятувальники витягають із салону обгоріле тіло чоловіка.
Труп знайшли.
Обгоревший.
Обгоревший, на заднем сиденье.
Вылили канистру бензина, подожгли там.
Лев і Сергій зіткнулися з піроманами ніс до носа. Вони розповідають, що бачили двох незнайомців. Ті тікали від палаючого авто. Обидва молоді, спортивні і в непримітному одязі.
Вот сюда доходим, вот тут. Что такой хлопок, как будто выстрел. Кажется, Серега, что-то не то, знаешь. Отсюда два пацана выскакивают, молодых таких. Стараются капюшоны надеть. Я быстро сюда, за угол смотрю, там машина стоит, уже дверь открыта и горит.
Затримати паліїв одеська поліція не спромоглася. Правоохоронці поки з'ясували тільки ім'я загиблого. Чоловікові 31 рік. Він займався обміном валюти.
Нами е, з- перевіряється декілька версій скоєння вказаного злочину. Це як е, одна із версій як пограбування, а друга версія е, пов'язана е, безпосередньо з професійною діяльністю даного чоловіка.
Мешканці провулку найбільше вражені зухвалістю злочину. Раніше тут уже палили машини, але хоча б робили це вночі. Тепер же вбивають і підпалюють, навіть не ховаючись посеред білого дня.